Сьогодні ми кидаємось в епічну подорож до Асгарду, але не з молотами і щитами, а з чотирма ігровими по-справжньому міфічними мишками від GamePro. Їх величність Thor, Loki, Surt і Odin. Кожна назва – це ім'я скандинавського бога. А отже, кожна мишка має свій характер, сильні сторони і особливості дизайну. Просто уявіть, скандинавські боги спустилися з міфів, щоб стати твоїми вірними помічниками за комп'ютером. Чи ти геймер, який мріє про перемогу, чи просто любиш комфортно гортати сторінки в інтернеті, тут кожен знайде своє. Я розпакую ці скарби, покажу все, що сховано в коробках, і допоможу обрати ту мишку, яка стане твоїм найкращим другом. Тож хапай каву, уникай розливання на клавіатуру і погнали досліджувати скандинавські міфи. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. А перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар. Ці прості дії дуже допоможуть у розвитку мого каналу. Тим паче, що тема для мене нова, я трохи хвилююсь, тож підтримайте мене. Давайте розберемо, чому серія Asgard – це не просто мишки, а ціла пригода. Витончені форми, ніби їх намалював дизайнер із Валгали, але за легкою зовнішністю ховаються справжні суперсили. Усі моделі мають сенсор PixArt. Це як око орла, яке бачить усе з чутливістю від чотирьохсот до тридцяти тисяч D P I. Хочеш рухатися повільно чи блискавично швидко, налаштовуй як тобі зручно. Швидкість реакції до тисячі герц, а в Odin взагалі аж до восьми тисяч герц без дротів. Твої рухи на екрані з'являються швидше, ніж ти про це подумаєш. На всіх цих мишках кнопки Huano розраховані на вісімдесят мільйонів натискань. Тому переймати, що під час серйозної гри щось зламається, точно не варто. А ще в комплекті до кожної мишки йдуть спеціальні накладки, які називаються глайди. Вони дозволяють ще швидше ковзати мишкою по поверхні. Також у комплекті є ще одні накладки, називаються гріпси. Вони кріпляться зверху мишки і створюють іще більше зчеплення з рукою, щоб навіть під час самої потної катки мишка завжди залишалась у вашій руці. Усі чотири варіанти можна юзати як по бездротовому з'єднанню, так і за допомогою спеціальних кабелів. Кожна мишка як окремий персонаж із коміксу. Тож давайте разом з вами розкриємо їх таємниці, але обережно. Першою на черзі у нас буде мишка Asgard Surt. І виглядає вона так, ніби вже готова розтрощити будь-якого боса у грі. Відкриваємо коробку і ось тобі сюрприз. Паракордовий кабель на один і вісім метрів, гнучкий, як після хорошої розтяжки. Глайди від компанії Lamzu, яка являється одна з провідних компаній з виробництва подібних штук. Гріпси для надійного хвата і стікери. А тепер до деталей. Surt уміє працювати у трьох режимах підключення: дротове, Bluetooth і два і чотири гігагерци. І це дуже зручно, коли є із чого обирати. Вага у цієї мишки п'ятдесят грамів. Сенсор PixArt тридцять три дев'яносто п'ять реагує на рухи з чутливістю до двадцяти шести тисяч D P I. Уяви, як ти цілишся в ціль і з закритими очима потрапляєш прямо в яблучко. Акумулятор чотириста міліампер годин тримає до сорока годин, Тож ти можеш грати цілий день, а потім ще й ніч, якщо сусіди не постукають. Ідеальне рішення, якщо ти хочеш вразити друзів у шутерах. Я тестував її в іграх типу Stalker два, і вона справді дає впевненість. Далі перейдемо до Тора, вона важить п'ятдесят шість грамів. У комплекті вона йде з отакою підставкою. Вона вже більш симетрична за Surt, але все ще має вигин під праву руку, тому для лівші, мабуть, не дуже зручний варіант. Але не переймайтесь, тут є варіанти і для нас з вами. Розпаковуємо, і одразу в очі кидається зарядна станція з R G B підсвіткою. Вона світиться як новорічна ялинка, плюс екран на корпусі, який показує заряд і налаштування. Моя тобі порада: перевіряй перед грою заряд батареї на екрані, бо під час найзапеклішої катки не хочеться несподіванок. Усередині паракордовий кабель один і вісім метрів, глайди для плавного ковзання, гріпси для зручного тримання і стікери. GamePro Thor має три підключення: кабель два і чотири гігагерци або Bluetooth. Тут встановлений сенсор PixArt тридцять три дев'яносто п'ять із чутливістю до двадцяти шести тисяч D P I. Реагує чітко, навіть якщо твоя рука тремтить від кави. Акумулятор триста міліампер годин тримає до сорока годин. Я тестував у грі Baldur's Gate. Ця мишка для тих, хто цінує комфорт і стиль, а R G B додає вайбу під час гри, особливо в темряві. Впевнений, що справжні ігромани мене зрозуміють. Далі на черзі у нас мишка Loki, важить вона п'ятдесят два грами. Вона дуже зручна, легка, компактна і практично симетрична, що мені дуже сподобалось, тому що під мою ліву руку вона лягає просто ідеально. Взагалі, коли я комусь показую, як я тримаю лівою рукою мишку, то у людей починається істерика, тому що це порушує всі закони фізики і всі закони Всесвіту. Розпаковуємо, і в коробці паракордовий кабель один і вісім метрів. До речі, матеріал кабелю такий приємний, що навіть не хочеться його від'єднувати від мишки. Він еластичний і не заплутується, як колись дротові наушники в наших кишенях. Також у комплекті є глайди для ковзання, гріпси для впевненого хвата і стікер, щоб прикрасити техніку. Покриття Soft Touch приємне, і я одразу відчув, що це моя нова любов. Звісно ж, тут також встановлений сенсор PixArt тридцять три дев'яносто п'ять із чутливістю до двадцяти шести тисяч D P I, яка дає точність, навіть якщо ти випадково зачепиш мишку поглядом. Акумулятор двісті п'ятдесят міліампер годин тримає до сорока годин. По вазі цей варіант мені сподобався найбільше, бо тут ніби збережений баланс між зручністю і невагомістю. Для тих, хто любить динаміку чи швидко перемикається між двадцятьма вкладками в браузері. І останній, але найкрутіший, як на мене, варіант – це GamePro Odin. Вага тут усього тридцять дев'ять грамів, вона просто як пір'їнка. Це найлегша мишка у цій божественній команді, і завдяки своїй симетричності вона мені також дуже сподобалась. Вона реально суперлегка, вона реально стильна, і в лівій руці вона лежить також ідеально. Тому від імені усіх ліворуких людей можу вас запевнити, це дуже зручно. Ну і характеристики у неї дійсно топові. Розпаковуємо, і в коробці паракордовий кабель один і вісім метрів, бездротовий ресивер для повної свободи, Глайди, гріпси і стікер. Soft-touch покриття додає комфорту і одразу відчувається преміальність. Що в ній особливого? По-перше, це сенсор PixArt тридцять дев'ять п'ятдесят I C із чутливістю до тридцяти тисяч D P I і частотою до восьми тисяч герців без дротів. Це як телепортація твоїх рухів на екран. А така частота досягається якраз завдяки спеціальному ресиверу у комплекті. Акумулятор двісті п'ятдесят міліампер годин тримає до тридцяти годин, чого вистачить для довгих ігор чи стрімів. Я тестував її без кабеля, і вона літала по столу, а я кайфував. Ідеально, якщо ти не любиш дроти, але цінуєш максимальну точність. Особисто я, як лівша, віддаю перевагу більше симетричним мишкам, такі як Loki або Odin. І Loki, мабуть, став тут моїм фаворитом, тому що в мою руку вона лягла ідеально. А мій друг, який являється завзятим геймером, обрав для себе Surt. Він правша і сказав, що саме ця модель виконана неначе під його долоню. Усі моделі серії Asgard оснащені власним програмним забезпеченням, яке відкриває широкі можливості кастомізації. Через нього можна індивідуально налаштовувати кожну модель, змінювати D P I, призначення кнопок, підсвічування та створювати макроси для ігор. І я впевнений, що завзяті геймери це точно оцінять. І наостанок від моєї подруги є велике прохання, вона попросила порівняти звуки клацання усіх мишок, тому що її хлопець дуже полюбляє пограти вночі у контру, а звук мишки її нереально дратує. Тож пропоную послухати, як звучить кожна. І, можливо, саме ви в коментарях їй підкажете, яку обрати, щоб їй спалося краще. Кожна мишка має свій вайб, і це круто. Ти можеш обрати ту, яка резонує з тобою. Якщо ти новачок, спробуй Surt чи Loki. Якщо любиш стиль, обирай Thor, а для серйозних ігор точно підійде Odin. А яка з цих ігрових новинок сподобалась особисто тобі, пиши у коментарях під відео. А я буду безмежно вдячний за вашу підтримку мого каналу у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей. Побачимось!